Так, best вот приколи. AllYouDream. Хештег PaLLaDin п'ятсот один, хештег реальні гравці, хештег Палич. Отак от. Отак от треба нарізочки, щоб робити. Отак нарізочки народ робиться. Ну що, пішли подивимося? Я скидав сюди три реплейчика, давайте подивимося, що я буду пальцями тикати. А ну, не буду пальцями тикати. Чи вгадаєте ви, е, де, де моменти від мене? Чисто інтересно, чи вгадаєте, де моменти від мене? Погнали. Лайк, підписка, колокольчик. Бульгефорс, доброго вечора, привіт, привіт. Так, підождіть, давайте я тоді щось оце оберу. Скажу так, людини рівень монтажа росте, то є добре.
Music licensing reimagined.
Але нормально осідлали цього, блін, бураска. <laughs> Ну це прем йоблік, що ви хочете, прем йоблік. Опа, з другого ракурсу. Просто згорнув катком. <laughs> Просто горнув з катком, блін. Ще й тараном розбився. Так, у десятонька. З новим камуфляжиком, блін, як... О, я Удеса купив, точно, треба щас під ним камуфляж на нього ставити. Народ, я згадав. Ну. А, типа на трупа наїхав. Він що, в дерево тар... Лол. Застряв. <laughs> Приклеївся до дубини, блядь. <laughs> Нормально, нормально. Нормально. Сашка, нарізки про Палича. <laughs> Подивитесь тут. <clears throat> Так, і що щас буде? Опа, вертухуйка. З БК. Не зводиться, слухай. А, підпал, понімаю, понімаю. А ну догори до нуля? Щас готов. Знищив. А, ваншот. Люто. Ваншотик. Опа, опять йобрики ці. Нормально. Сальтуху крутанув. О! Пацани проскакують. Каточок, хорош. Ну це, ну це класика, це класика. Це просто класика. <laughs> Скільки таких було прыжків, блін. <laughs> Це просто класика. Ну, до речі, непоганий монтаж. І пінок під жопу такий підсрачник непоганий. Не, не дурно. Не дурно.
Рішив осідлать, понімаю. Понімаю, рішив осідлать. Доброго вечора, доброго вечора, привіт. Єбать, даже цей. <laughs> Даже з ставками. <laughs> Даже із ставками, блядь. <laughs> Так не інтересно. Так не інтересно. Я думав, вгадуватимете, де це і де я. Я в мене тоді в бою горіло. <laughs> Я в мене горіло тоді в тому бою. І це ще не конець, блядь, розумієте? Це ще не конець іздіваловки, блядь. І це ще не конець іздіваловки, блядь, був в тому бою. <laughs> Це піпець люто. Тру- Просто три текстури з яги поймать. Це вам не жарти.
Oh, we wildin', we drinking cherry wine and we dancing on an island. We going back the finest. Yeah, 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 mix tequila and call me señorita. I papi got me dreaming, my legs up on the ceiling. Oh yeah, yeah, yeah. I know when he comes fun. We just having, we just having fun, fun, fun. Artlist dot I O.
Оце подкручений був бій. <laughs> Я ще й досі не можу. Не можу понять, як оце, блядь, може тут було розбитися, блядь. <laughs> Я ще й досі не можу понять, блядь, що це таке. <laughs> Просто нахер насмерть, блядь. Нормально. Ну це три подряд мої моменти якраз були, до речі. <laughs> Нік видно. Да, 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 я цей, цей момент не подивився. <laughs> Але жесть. Кіт Мурчик, а, Кіт Муркіт юа, я думав, Кіт Мурчик юа, думаю, нічого собі. Укрвойн, знаємо таких людей.
Я ще досі не можу поняти, як я там розбився нафіг. Насмерть. Так, а що ж ми тут таке наблюдаємо? Хвоїнка обідалась на пацанів чи що? Ну, два брати, що нам не нравиться? Один барабан француз стоїть, і другий барабан француз на кімпі стоїть. Що тут, що це? Що непонятного? О, засуджую. Засуджую, засуджую такі ці. Засуджую такі ці муви. Ще одного засуджую. Ну, когось тут має карма на, на, на це, нагнути когось карма. Бля, піпець. Не жалко ж хвоїнку так. Ля-ля-ля. Получається, хвоїнка Т сто три катає, чи що на собі? Ля, <laughs> в текстурах просто загрівся пацан. Ну це бан, да, це бан, це бан. Єбать, прикольно, конечно. Ні, то... Я вже думав один момент, що вона, не знаю, провалиться в землю. Це, конечно, бан, но це, блядь, забавно виглядає, чесно, чесно кажучи. А, це ще даці продовження. Тріо ідіотів, чи як це можна назвати цей? Ну, це ще не кінець. Оце, так, знаєш, попадаються такі чуваки і цілий день тоді тел... тебе тут штовхають. Ну, пацан нормально для не світитиме, чи вона, ну. Жесть, бля, бідна хвоїнка. Це іздівательство. Ні-ні-ні, хрен, там не три під, там не три під, не, не, не три підряд, то так замонтував. Там не три підряд було. <clears throat> Щас опять бідну кудись малютку запхають. Божечки, мені шкода. А вже ж не, зараз же ж немає тім дамага, поняв, чим прикол? То можна кататися. <clears throat> Тім дамага зараз немає. Е, ну просто пацани рофлять в танчиках, віддихають під пивко, нормально. Перед в смислі цей? Там реально. О, так і засейвлять щас, дивись. І Фоїнка, дивіться, вони не спіють. Фоїнка бій виграє щас, ля-ля, що твориться. Оце ж цікава фіналочка. Це ж інтересніше. А що таке? А що таке, хлопці? <laughs> Що таке? Що таке? А що таке? <laughs> Ха-ха, лол. Оце вже дійсно контент. Оце вже дійсно контент. Оце вже дійсно контентик. <laughs> Бля, на сусідню карту сунуть. Ніфіга її притопило, слухай. На сусідню карту сунуть. <laughs> А прикинь, така ситуація за двадцять секунд до кінця бою і хвоїнка тупо бій виграє. Якщо не, до речі, якщо не почнуть один одного штовхати, то хтось, по ідеї, має переїхати через Т сто три. Ого. Ні, ну це реально контент. Убили її, поч, поч до продамажа зміг. Нормально. Нормально, нормально. О, ну це класика. Нормально. Так, хто там питав, яка на- нарізчик AllYouDream? Затегав мене в нарізках нормально. Я обіцяв подивитися, якщо він закине ці, обіцяв його подивитися. Так що лайкосик проставляємо. Можете зайти подивитися, давайте скину посиланнячко, кому цікаво. Підіть пофлудіть йому чатику. Скажіть палич красавчику в чатику в коментарях. Ну, в общем, ви поняли. Кому цікаво, підписуйтесь. Український нарізчик. Український. <clears throat>